Доброго дня, шановні рукодільниці! Як я вам обіцяла, сьогодні я покажу, як е, виконувати в'язання по колу стовпчиком без накиду, і при цьому ми е, зробимо кільце амігурумі. Що це за кільце? От беремо шматочок, е, кінчик ниточки розміром сантиметрів десять, обертаємо його навкруги пальця. Далі, підтримуючи оце утворене коло, я завожу гачок і виймаю першу петлю. Це так звана ковзаюча петля, через яку ми потім будемо затягувати все кільце. Пров'язую цю петлю стовпчиком без накиду. От утворилося, е, утворилось це саме кільце амігурумі. Далі е, я буду пров'язувати стовпчики без накиду. І е, традиційно пров'язують шість стовпчиків без накиду. Перше не рахується, це ковзаюча петля. І рахуємо тепер. Е, завожу гачок в це коло, набер-, виймаю петлю, ще раз накидаю нитку на гачок і пров'язую першу, перший стовпчик без накиду. Перший. Так само в це коло я пров'язую другий стовпчик без накиду. Тепер можна пустити саме кільце, воно вже тримається, воно вже закріплене. Значить, два стовпчика, три, знов зсередини виймаю ниточку, чотири, п'ять і шостий стовпчик без накиду. От він є шостий. Так, зараз для того, щоб замкнути це коло і е, забрати отвір посередині, я беру за короткий кінчик ниточки і акуратненько його підтягую. Бачите, от починає, хочу так, щоб вам було добре видно, починає це коло замикатися. Я щільно підтягую цю ниточку, коло замкнулося, отвору тут вже немає. Шість петельок, вони практично з'єдналися. Тут важливо не перепутати, короткий кінчик ниточки відпустіть, а в першу, в перший стовпчик без накиду, пров'язаний вами, заводите гачок, виймаєте ниточку і з'єднувальною петлею пров'язуєте останній стовпчик без накиду. Таким чином у нас утворилося перший ряд кільця амігурумі. Хоч в деяких іграшках його не вважають першим рядом. Ну, у нас він перший ряд. Якщо в попередньому відео я вам показувала, як в'язати по колу концентричними колами. Тут ми з вами зробимо в'язання по спіралі. Тобто я вже не піднімаюсь в наступний ряд за допомогою стовпчика без накиду, а я шукаю наступна петля, ось вона в мене, і пров'язую цю петлю. Саме так, як правило, в'яжуть голівки іграшок, фрукти якісь, полунички чи вишеньки і так далі. В цьому ряду нам потрібно збільшити кількість петель вдвічі. Це у нас вважається перший ряд. Значить, кожну петлю ми пров'язуємо стовпчиком без накиду двічі. От я раз і два пров'язала. Переходжу до наступної петлі, друга петля. Пров'язала раз, пров'язала цю петлю стовпчиком без накиду, ще раз завожу гачок в ту саму петлю, виймаю нитку і пров'язую стовпчик без накиду. Як в'язати стовпчики без накиду, я показувала в одному з попередніх відео. Знов завожу гачок вже в четверту петлю і так само двічі її пров'язую стовпчиком без накиду. Спочатку один стовпчик, потім другий. Так, залишилася п'ята петля, пров'язую її раз, пров'язую її два. І шоста петля. Раз її пров'язую два стовпчиком без накиду і два її пров'язую стовпчиком без накиду. У мене має зараз утворитися дванадцять петель. Рахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і чомусь одинадцять. Значить, однієї петлі я не добрала. Попередня петля була, мабуть, не шостою, а п'ятою. Значить, тут я знов пров'язую одну петлю і другу петлю. Тепер в мене має коло замкнутися, і в другому ряду буде дванадцять петель. Так, ось перевіряємо ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Тепер все правильно, дванадцять петель. Значить, я зараз виходжу в третій ряд. Третій ряд ми в'яжемо через одну петлю. Також даємо збільшення, щоб наше, наше коло не починало завертатися в тарілочку. Одну петлю пров'язую стовпчиком з накидом, наступну петлю двічі пров'язую стовпчиком з накидом, так як ми робили попередній ряд. Знов один раз пров'язую просто стовпчик з накидом і наступну петлю пров'язую так двічі.
Знов одна петля пров'язується стовпчик в стовпчик, друга петля пров'язується двічі. Це у нас третій ряд, один плюс два. Тепер, відповідно, у нас має бути вісімнадцять петель, тобто ми в кожному наступному ряду маємо додати шість петель. Так, той я пров'язала два рази, один. Зараз знову буде два рази пров'язано, раз і два. Перші ряди бажано все ж таки рахувати, скільки саме петель ви пров'язуєте, а коли в'язання буде вже достатньо великим, і вам важко буде оце контролювати цей момент, скільки саме петель пров'язано, можна просто в'язати за власним відчуттям. Тобто, якщо ви бачите, що у вас коло починає трошечки звужувати, заокруглюватись, ви починаєте більше прибавок давати. Ну, як правило, в е, першому ряду шість петель, в другому кожна петля удвоюється, в третьому через петлю, в четвертому через дві петлі, в п'ятому ряду через три петлі і так далі. Ось я замикаю третє коло і продовжуємо в'язати отакими спіральними. Ось бачите, в'язання йде по спіралі. Перше коло і далі пішли, пішли, пішли намотувати спіральки. Так можна в'язати, коли ми працюємо однією ниткою. Продовжуємо в'язання, поки у нас не закінчиться таким чином третій ряд. Бачите, утворюється таке плоске, пласке коло. І для того, щоб завершити роботу, от я вже відрізала кінчик ниточки, я завожу гачок в наступну петлю, виймаю нитку і її ж протягую через оцей, через останню петлю. Далі я можу просто сховати ниточку на виворітній бік. Отаким чином в мене утворилось таке коло. Коло з концентрич... зі спіральних рядів. Ну, от з виворітнього боку також можна приховати ці ниточки, або якщо ви хочете це коло кудись нашивати, можна цією ниточкою його ж і прикріпити. Ось таке коло є основою багатьох іграшок. Наприклад, можна виготовити новорічні прикраси. Там на основі такого кола можна зробити Діда Мороза, обличчя Діда Мороза або якусь кумедну фігурку. Далі я буду показувати, як можна виготовляти різноманітні іграшки і прикраси, в'язані гачком.